Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі скульптор.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цього півня. Приліпимо його на цей паркан. Чудово! Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед!
Дагі та Тім перенеслися у чарівний світ диво альбому. Вони вирішили відвідати свою подругу Мері.
Привіт, Мері. Що ти робиш? Ми намагаємося відсунути важезний камінь. Він заблокував вхід до нори мого друга кролика. Він не може потрапити до хатки. Якщо ви не можете його зрушити, ми можемо перетворити його на скульптуру. На скульптуру? Вау! Так, скульптури роблять з дерева, глини або каменю. Виготовляти скульптури дуже цікаво, але перш ніж я розпочну, я повинен одягти відповідний одяг. Що ж, яку фігуру робитимемо із цього каменю? Я б хотів крилатого коня, будь ласка. Жодних проблем. Тепер мені знадобляться інструменти для різьблення по каменю. Це молот і долото. Гайда до роботи. О, вона неперевершена. Дякую, Дагі. Тепер я можу увійти до своєї нори. Ти дуже талановитий скульптор, Дагі. Гадаю, тобі варто зробити ще кілька скульптур. Знаю, ми можемо піти на пляж і зробити скульптури з піску.
Аж ось з'явилася фея Іриска.
Привіт, Іриско! Привіт усім! Я хочу перетворити скульптуру Дагі на справжнього коня.
О, Дагі, тепер кінь може відвести тебе на пляж. Дякую, Іриско. Побачимося згодом. Бувай здоровий, Дагі, бувай, Тіме, розважайся на пляжі.
Кінь мчав, як вітер, і переніс Дагі та Тіма на казковий пляж.
Поглянь на цей пісок, Дагі. Збудуємо замок з піску. Ми можемо збирати вологий пісок у це відро.
Тім пішов на край берега, щоб набрати піску. Аж раптом накотилася хвиля.
Тіме, ти намок. Я придумав дещо краще, щоб збудувати замок. Ми можемо використати лопату.
Коли замки з піску були готові, Дагі та Тім віддали їх своїм друзям-крабам, щоб вони могли у них бавитись. Потім вони знову сіли на свого крилатого коня, який відніс їх назад у ліс.
Агов, Тіме, поглянь на цей старий пеньок. Я думаю, що ми можемо перетворити його на квітку. Це чудова ідея, Дагі. А найкращим інструментом для роботи з деревом є сокира. Ця квітка виглядає досить гарно, але вона не дуже кольорова. Твоя правда, метелику, вона має бути яскрава. Мені потрібен мій чарівний олівець, щоб розфарбувати її. Агов, друзі, ви мені допоможете? Якого кольору зробимо пелюстки?
Блакитного!
Так. А середина квітки?
Жовтого!
А стебло?
Бузкового!
Молодці, друзі! Наша квітка жовта, блакитна і бузкова. Гадаю, вона стала дуже гарна. Квітка прекрасна, Дагі. По-моєму, ти чудовий скульптор. Привіт усім. Дагі, ти навчиш нас робити скульптури? Так, якщо хочете, можемо ліпити фігури з пластиліну. О, так!
Дагі та його друзі ліпили фігурки з пластиліну. Вони зробили клоуна, рибу, машину, змію та качечку.
Молодці, друзі!
Молодці.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. До зустрічі. Дагі. Так. Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками? Так, я багато чого довідався. Наприклад, що скульптури можна виготовляти з дерева і каменю. А ще можна збудувати замок із піску, щоб у ньому бавилися краби.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути скульптором.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.